Стартувала кампанія набору співробітників до нового штурмового підрозділу поліції.
Бийтеся.
Вже створено дві бригади – «Лють» та «Шторм».
Повстанці. Це елітні дві бригади Національної гвардії останнього бою.
Це добровольці з військовим досвідом та поліцейські.
Вступайте в лави гвардії наступу.
В системі М В С Нацпола була утворена штурмова бригада, яка отримала назву «Лють». На даний час склад бригади планується близько чотирьох тисяч осіб. В, вже в цю бригаду увійшли в повному складі, як сказав Сергій Володимирович, наш батальйон Луганськ один імені Героя України Сергія Губанова.
Набирають співробітників як діючих, так і бажаючих з числа цивільного населення. Основний критерій, як вже сказали раніше, це мотивовані люди, які готові до більш активних дій. Це люди, які спільно з військовими, з іншими складовими будуть першими заходити в населені пункти, які будуть їх звільняти, деокуповувати і першими там здійснювати стабілізаційні дії.
Атак російської армії на Луганщині стало більше, але сили оборони України тримають позиції. Росіяни глушать зв'язок і інтернет.
Ніхто не зупиняв мобілізацію в Росії. Все, що там брехав Путін про те, що мобілізація закінчена, ну це брехня, бо вона закінчена була тільки на словах, насправді людей набирали, набрали їх сотні тисяч. І зараз я думаю, що вони якраз закінчили свої навчання, їм ще треба, можливо, десь там два-три тижні на логістику приїхати. Ну, вони вже потрохи збираються по різним напрямкам в Україні, зокрема на Луганщині.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка, Невське і Білогорівка Луганської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку обстріляно Терни, Макіївку, Червонопопівку, Діброву та Торське на Луганщині.